Друзі, всім привіт! Початок літа, і сьогодні по плану така коротенька рибалочка на невеличкій річці. Ось вона за моєю спиною. Бачите, тільки літо починається, а вона вже вся заросша. Я не знаю, що з цього вийде. На рибалочку десь година-півтори, так що спробуємо. Погода щуча. Поки йшов, був дощик, я трохи промок, по мені може не видно, але зараз він стих і вітру майже немає. Так що може з цього щось і вийде. Всім приємного перегляду, зараз доходжу до першої точки і починаємо рибалку. Друзі, пробираємось до річушки, вона зовсім маленька. З кожним роком все менше і менше. Ось такі місця сьогодні будемо облавлювати. Все, що знайдемо з відкритими ділянками, спробуємо обловити. Поставив флюрик 0,5 і закос на ізіка 3,5 дюйма в кислоті. Хоча прозрак дуже гарний, але пасмурно, спробую все ж таки з кислотні. Кольорів таких ядових на 3 грамах. Непогано було б і на двох покидати, але немає таких вагів у мене з собою. Я чесно не очікував, що вона так вже сильно заросла. Ну і ось буквально там 1,5 години перевіримо її активність. Погодка класна, погодка щуча, вона повинна бути активною. Це в моїй теорії воно так. А як воно буде, вже побачимо.
На березі тихо, світанок ясний, рибалить майстер риболовної справи Олексій. Спінінг в руках, значить, щука й судак вже не втече. Окунь в засідці, щука жде в тиші, а в руках снасті все як у вірші, він знає, де риба, де клює і як. Не дарма ж на каналі такий риболовний сюжет. Рибалка Кулаков Олексій, канал для рибалок всіх категорій. Так що не барися, підпишись, тут на гачку гарний контент. Щука, окунь, судак, це його, і рибалка як пісня жива.
Є! Є. Це навіть окунь, ого. Ого. Гляньте, який кошарик. Ух. Красавець. Що ти тут у нас? На тарануху пойдешь, чи ти тоже заражен?
Блін, це непонятно. Ну, красень, красень. Такі грамів 200. Перша рибка. Такі місця, що ніде й кидать. Дуже сильно заростає. І це ж тільки початок. А, була покльовка. Ай-яй-яй. Була покльовочка, друзі. Не знаю, ви бачили чи ні. Ну, класно влупила. Щас ще спробуємо. Бачите, не з першого разу, ну вона вилетіла вже з трави тут. Блін, класний. Не знаю, може вона і невеличка була, ну блін, клювака дуже жадна. Йдемо далі. Взагалі такі місцяки чисто метр проводка. І є. Ще один окунь, друзі, гарний окунь. Нічого себе сьогодні кабани роздають, гляньте. О, оце він. Такі непогані залікові окуня клюють на велику резину. В принципі, для такого розміру 3,5 дюйма, блін, ну другий. І була покльовка, так що, в принципі, рибка активна. Зараз швиденько його знімаємо і продовжуємо рибалочку.
Це класний. Як їх такі облавлювати? Це може вискочити тут щучка. Якраз завальчик. Може і не вискочить. Комар пристав. Так, ну що, покльовки затихли. Окуня не хочуть рятувати рибалочку. Щука також щось мовчить. Ну, ще є трохи невеличкий відрізок. Так що не здаюсь поки що. Будемо до кінця впиратися.
О. Є. Ух, бачили, прям волна пішла. О. Красота. Я бачив цю волну, я не знаю, що ви бачили. Я бачив, як вона вийшла за приманкою. Фух, красиво. Кайф. Кайф, ти що, ти що? Така непогана. Грамів 600, я думаю. Блін, ну прям волна пішла. Видно було, що вона зараз атакуватиме приманочку. Ось вам і щучка. А як тут ще покидати? Місцяки непогані, але, блін, бачите, в забродах може. Чоботи резинові літні собі купив. Що це за заброди собі прикупити і взагалі було б класно. По таким місцям зайшов, он обкидав нормально. Блін, ну красиво було, а. Атакувала. Спіймати не спіймав, ну рибку ми бачили.
Все, друзі, завершаю рибалочку. Швиденько так пробігся по цій невеличкій річці. Спіймав двох таких непоганих окунів, грамів 200, і заробив дві покльовки щуки. Одна зійшла, ви бачили, і одна маленька просто атакувала, вдарила, ну не засіклася. Все, більш покльовок не було. Щука стояла в таких місцях, де, ну, важкодоступних, скажімо так. На відкритих отаких ділянках взагалі покльовок не було. Так що якось так. В принципі, <laughs> така рибалочка. Годинку пробігтися, душу відвів і їду додому. Все, побачимося в новому відео. Пока-пока.